Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. 14 серпня католицька церква згадує в літургії святого Максиміліана Марія Кольбе, францисканця, який загинув мученицькою смертю в Аушвіц, віддаючи життя за одного із в'язнів Франтішка Гайовнічика. Цей акт посвяти, він настільки є вражаючим, що більшість католиків асоціює святого Максиміліана саме з цим актом і мало що знає про інші сфери життя святого, якого без перебільшення можна назвати пророком. У цьому відео хотів би наблизити цю воістину вражаючу постать. Святий Максиміліан Кольбе народився в Здунській Волі біля Лоджі в 1894 році в убогій родині, яка займалася ткацькою справою. За словами тітки Анни Куб'як, дім Максиміліана мав одну велику кімнату, в одному куті якої були ткацькі верстати, а в іншому кухня. Посередині стояв стіл, на якому було розп'яття і ікона Божої Матері Ченстоховської. Біля цієї ікони горіла оливна лампка і збиралася родина на спільну молитву. Матір майбутнього святого так описала його дитинство. Був дуже жвавим, швидким і трохи шкідником, але з усіх трьох синів був нам, батькам, найбільш слухняним. На майбутнє юнака вплинула подія, яку описала його мати в одному із листів до францисканців вже на початку війни. У нас був таємний вівтар, куди він часто пробирався і молився. Я хвилювалася, чи часом він не хворий, тому запитала його, що з тобою? Здригаючись від хвилювання та сліз, він мені розповів. Коли моя мати сказала мені, що з тебе буде, ми знаємо, коли матері запитують так синів, так, ой, що з тебе буде, так? Ну і Максиміліан каже, коли моя мати сказала мені, що з тебе буде, то я дуже просив Пресвяту Богородицю сказати мені, що з мене буде. І тоді, коли я був у храмі, мова про храм святого Матея, і тоді, коли я був у храмі, я знову запитав її, і тоді мені з'явилася Богородиця, яка тримала дві корони. Одну білу, другу червону. Вона подивилася на мене з любов'ю і запитала, чи хочу я ці корони. Біла означає, що я витриваю у чистоті, а червона, що буду мучеником. Я відповів, що хочу. Тоді Богородиця лагідно подивилася на мене і зникла. Максиміліан вступає до францисканського ордену і в 1907 році розпочав свою формацію у Львові. В 1912 році продовжив навчання в Кракові, а потім в Римі в Серафітській колегії. В 1914 році, коли розпочинається Перша світова війна, він склав вічні обіти. Був неймовірно талановитим, захистив дві докторські дисертації з філософії в 1916 році на університеті Грегоріанум і в 1919 році з теології на факультеті отців францисканців.
Під час свого навчання Максиміліан дуже захоплювався, увага, фізикою. І в 1915 році в патентному інституті він представив креслення етероплану, апарату, який дозволить літати в космос. Це був проект міжпланетного космічного корабля на основі трьохчастинної носійної ракети. Потім виявилося з часом, дорогі мої, що ці креслення, цей корабль був неймовірно схожий на Аполлон перший. Бачимо, як випереджував свій час отець Максиміліан Кольбе. Неймовірно. В 1918 році був висвячений на пресвітера, в 1920-му коротко був наставником новіціату францисканців у Львові. І тут хочу зазначити, що під час навчання в Римі одна подія дуже міцно вплинула на молодого священника. В 1917 році масонські ложі святкували 200 років свого існування і організували таку ходу вулицями Рима. Під час тієї ходи роздавали листівки, на яких, увага, Люцифер топтав святого Михаїла Архангела. Ми знаємо, що є саме навпаки. І там на тих листівках був напис: «Сатана буде керувати у Ватикані, а папа буде його швейцарською гвардією». Ну, думаю, що на молодому священнику такі заяви зробили неймовірне враження. Будучи, власне, під сильним враженням того, що відбувалося, молодий францисканець вирішив створити організацію, яка буде чинити духовний опір масонству, і так виникло Лицарство Непорочної. Початкові слова уставу цього лицарства були такими: прагнути навернути грішників, єретиків, схізматиків, юдеїв і, в першу чергу, масонів. Сьогодні, напевно, би святого Максиміліана Кольбе посудили в прозелітизмі і заслали би в якусь далеку сільську парафію. Початково лицарство Непорочної – це була спільнота 7 осіб, до завдань яких належало чинити духовний опір тогочасним духовним небезпекам. Після повернення до Польщі Максиміліан заснував видавництво часопису «Лицар Непорочної», а в 1927 році у Тересіні під Варшавою заснував монастир видавництво Непокалянув, яке за десятиліття стало найбільшим католицьким монастирем у світі. В 1936 році там проживало, вгадайте, скільки монахів? 5 секунд. Або просто натисніть на паузу і напишіть в коментарях. Так, ви вгадали, 800 монахів. Лицар Непорочної виходив накладом 700, починалося від 5 тисяч екземплярів, але з часом дійшло до 750 тисяч, а в 1938 році, на рік перед війною, 1 мільйон екземплярів.
В одному із випуску часопису «Лицар Непорочної» отець Максиміліан Кольбе писав: «Кіно, театри, література і мистецтво значною мірою керовані невидимою рукою масонства. Замість того, щоб поширювати освіту, гарячково працюють згідно зі своєю резолюцією. Ми переможемо католицьку церкву не інтелектуальними міркуваннями, але розбещенням моралі». Вже тоді, вже в 20-х роках, в 30-х роках Максиміліан Кольбе говорив про таку небезпеку. Від 1931 року по 1935 рік отець Максиміліан Кольбе був на місії в Японії, в місті Нагасакі. Так, саме в тому місті, яке буде потім відомим, але, на жаль, не через отця Максиміліана Кольбе, хоча також, а через атомний нуклеарний удар по цьому місту. <clears throat> Багато духовних радило отцю Максиміліану, щоб монастир Нагасакі будувати в католицькій дільниці Уракамі, недалеко від кафедрального собору Непорочного Зачаття. Але отець Максиміліан, незважаючи на так логічні поради, вирішив збудувати монастир на схилі гори, яка оточувала Нагасакі, з другого боку міста, з другої сторони. Ніхто не зміг зрозуміти, чому саме. Чому таке нелогічне рішення? Але 14 років пізніше усі збагнули, чому. Збагнули, що це рішення було пророцьким, бо гора зберегла монастир від вибухової хвилі під час скинення атомної бомби 9 серпня 1945 року. Під час місії в Японії Максиміліан в 1933 році прибуває до Польщі, щоб взяти участь у провінційній капітулі. І того року він навертає на католицьку віру відомого японського дипломата Хіроюкі Каваї. Францисканець відвідав хворого дипломата, який був у важкому стані. Здається, на туберкульоз він хворів. І після розмов з отцем Максиміліаном він вирішив прийняти хрещення і прийняв ім'я Франциск. Оточення було під таким великим враженням того, що відбувалося, що невдовзі хрещення приймає його матір Нарахара Каваї і його покоївка, а його дві доньки приступають до першого причастя. Подія викликала суспільний резонанс настільки, що польське масонство вирішило відреагувати і осміяти цю подію. В часописі «Польський вольномислитель», Wolnomyśliciel Polski, з 10 вересня 1933 року було написано, що непритомний посол Каваї прийняв хрещення, а парафія за похорон отримала 5 тисяч злотих. Ну і, звісно, парафія швидко надала протилежні докази, і редактор цього вольномислителя, пані Марія Янковська, обіцяла написати спростування і вибачення. А оскільки того не сталося, то в грудні 1934 року суд засудив пані Янковську до 6 місяців арешту і стягнення компенсації 500 злотих.
Після повернення до Польщі в 1936 році Максиміліан наступного року будує, увага, так, ви вгадали, електростанцію, телеграф, а від 1938 року працює над організацією радіо, телебачення, кіностудії і летовища. Шок. Знаєте, мені інколи здається, що католицька церква би трохи, ну, може не католицька церква, але може так, не знаю, ми католики, скажу так, <laughs> так трохи з острахом ставимося до різних винаходів, так? Натомість вже в 40-х роках Максиміліан Кольбе працює над організацією радіо, телебачення, кіностудії. Ну бо як впливати на поп-культуру, на масову культуру? І летовище. Ну він зрозумів, що він не встигає вже нікуди, і тому йому потрібне летовище, ну і, скоріш за все, якийсь гелікоптер. Від 1937 року починає діяти радіо Непокалянув і покриває всю територію Речі Посполитої на той час. В 1939 році під час Другої світової війни отець Максиміліан був арештований нацистами. Був арештований з 34 братами, двома священниками і семінаристом. Були в кількох таборах і з останнього в урочистість Непорочної Діви Марії були звільнені. Був повторно арештований 17 лютого 1941 року, а 28 травня 1941 року вже ув'язнений в Аушвіц. В Аушвіц виконував таємне служіння священика, сповідав, таємно відправляв святі меси, говорив проповіді, потішав в'язнів. 29 липня 1941 року під час загального шикування отець Максиміліан Марія Кольбе добровільно пішов на смерть замість іншого в'язня Франтішка Гайовнічка, який був в списку 10 в'язнів, призначених на страту, як покарання за одного втікача. Капітан СС був під таким враженням, що під час розмови перейшов на «ви» з отцем Максиміліаном. Запитався, чому ви хочете це зробити? Ну, щоб ви зрозуміли, то до цього часу він говорив, що хоче ця польська свиня. Але коли почув, що він хоче зробити, то перейшов до нього на «ви». Чому? Warum? Warum Sie? Так, чому ви хотіли би віддати своє життя? Отець Максиміліан відповів дуже просто, бо той, вказуючи на Франтішка, має дружину і дітей.
Святий Максиміліан своїм життям і актом такої жертовної любові показує, що це є такий знак, який дають християни, і може він переміняти навколо світ і навіть таких запеклих ворогів. Свідком смерті Максиміліана був в'язень Бруно Борговєц. Так він описав це. Спочатку в'язні кричали від розпачу, ну, неважко собі це зрозуміти. Кричали від розпачу, зневажаючи Бога, ну, з таким бунтом, напевно. Але пізніше, під впливом отця Кольбе, вони почали молитися і співати пісні Пресвятій Матері. Монах підбадьорував їх, сповідав і готував до смерті. Стоячи на колінах, він спокійно дивився на есесівців, які виконували вирок. Дуже мені нагадує це святого Стефана, мученика, який вдивлявся спокійно, бачив Христа і так прийняв смерть. Максиміліан Марія Кольбе помер 14 серпня 1941 року від уколу фенолу, який здійснив керівник медичної служби Ганс Бок. Але, дорогі мої, на мою думку, найбільше чудо Максиміліана Марія Кольбе сталося вже після його смерті. В 1947 році, вже після закінчення Другої світової війни, від 11 по 29 березня у Варшаві тривав процес над Рудольфом Гесом, комендантом концтабору в Аушвіц. Вперше судили когось, хто був відповідальний за сотні тисяч смертей. Раніше, як судили вбивцю, ну то він там вбив там одну, дві особи, не знаю, може там з десяток, але ніколи не було такого, щоб хтось один, а там сотні тисяч смертей. Чекаючи на вирок, Рудольф Гес перебував у польському місті Вадовіце, відоме містечко. І уявіть собі, що багато священників, які були на той час доступні, не хотіли його сповідати. Якби були настільки сповнені ран, не знаю, якогось згіршення, що сповідати такого типа, такого кретина, що як це, що Бог може мати милосердя до такого типа? Ні-ні-ні. Ну і, скоріш за все, сам Рудольф Гес згадав, хто його може посповідати. На початку війни він випустив був з табору отця Владислава Лена. Цей отець, він крадькома прийшов навідати своїх співбратів-єзуїтів, які були ув'язнені, і був схоплений. Ну і хотіли його вже стратити. Але виявилося, що в отця Владислава Лена було німецьке походження. І Рудольф Гес його відпустив, махнув рукою, що іди звідси. І отця Владислава Лена знайшли. Вгадайте де? 5 секунд. Або просто натисніть на паузу. Так, ви вгадали. В храмі Божого Милосердя на Лагівніках. Саме з храму Божого Милосердя приїхав отець Владислав Лен і дав таїнство Божого Милосердя такому злочинцю, як Рудольф Гес.
Коли святий диякон Стефан помирав, то молився за своїх ворогів, і плодом мученицької смерті Стефана було навернення апостола Павла. Коли мученицькою смертю помирав святий Максиміліан Марія Кольбе, то думаю, що плодом його мученицької смерті, цієї жертви, було не тільки порятунок Франтішка Гайовничика, можливо, навернення інших в'язнів, але передусім навернення і сповідь Рудольфа Геса. Обидвом, і святому Максиміліану, і Рудольфу Гесу, на момент смерті було 47 років. Ось що може любов Христова, яка живе в християнину. Дякую, дорогі мої, що дотривали до цього місця, до цього моменту. Дякую за увагу, дякую за ваші пожертви, за підтримку цього каналу. Я її використовую на різні справи задля перемоги. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі під цим відео є така можливість. До зустрічі, бувайте здорові!